Вітаю, мене звати Олександр. Цьогоріч закінчив Національний медичний університет імені Богомольця в місті Києві. І, власне, для себе обрав продовження своєї кар'єри за кордоном у Польщі. І на цьому шляху спіткала мене така штука, як нострифікація диплому, тобто його підтвердження. Поза як наразі наша освіта і польська має незначну академічну різницю. І, власне, з цією підготовкою я звернувся до фундації Євромед. Євромед пропонує комплексний пакет послуг з приводу підготовки до нострифікації, тобто це і мовна підготовка до іспиту, який також необхідний, і підготовка, власне, до нострифікаційного іспиту. З приводу мовної підготовки це були комплекс занять, які відбувалися як в режимі онлайн, так і в стаціонарному режимі у Варшаві, які допомогли, власне, для мене покращити мій рівень польської, який був на той момент, особливо в сфері медичної польської. Є незначна різниця в термінології, в назвах нозологій. Раджу бути до цього готовими. І також комплекс занять з підготовки, власне, до нострифікаційного іспиту, які включають також передкурсовий модуль онлайн, власне, стаціонарний курс у Варшаві і післякурсовий модуль. Зараз, власне, я знаходжуся у Варшаві на базі Варшавського університету, де у нас проходить двохтижневий стаціонарний курс підготовки до нострифікаційного екзамену. Ми займаємося з викладачами з різних галузей, з польськими, яких хотілося б відмітити їхній високий професіоналізм і їхнє бажання йти нам на зустріч з різного приводу, тому що є деякі моменти нерозуміння з нашого боку нюансів медицини у Польщі і нерозуміння з їхнього боку так само ж наших нюансів, яких нас навчали в Україні. Але все ж вони завжди готові йти на зустріч, і ми відпрацьовуємо з викладачами всі ці нюанси з різних галузей, також проробляємо всі запитання, які нам можуть трапитися на екзамені. І пізніше нас також ще чекає післякурсовий модуль. Окремо хотілося б подякувати Євромеду за надані нам матеріали теоретичні для підготовки, це в виді підручників, в виді доступу до тестів різних, тобто підручники, які максимально адаптовані під ту інформацію, яка нам буде необхідна і буде вимагатися на нострифікаційному екзамені. З приводу нострифікації раджу бути всім готовими до того, що виникне безліч нюансів як юридичних, так і адміністративних, тому що сама по собі процедура складна. Однак хочеться сказати, що фундація Євромед, власне, передбачає максимально, настільки це можливо, усі ці моменти, намагається йти на зустріч і бере на себе повноваження всю роботу з документами. Також протягом всієї підготовки до нострифікації і мовної підготовки нас супроводжує наш менеджер, якому хотілося б окремо подякувати. І також раджу всім не боятися цього процесу, хоч він і складний, і бажаю удачі.